Все в порядку у вас, пане водій?
Все?
Документи маєте на автомобіль?
Більше нічого не маєте сказати?
Прошу?
Більше нічого не маєте сказати?
А що я вам ще маю сказати?
<clears throat> Тобто ви вважаєте, що ви закон дотримали зараз?
Ви вважаєте, що ви
Пункт 15.5 виконали повністю?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль.
ЛВ0760. Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Ще посвідчення показав.
Так. Підгаєцький Назарій Ігорович.
Так.
Перебуває на посаді старшого інспектора ДПС ДАІ. Дійсне до 27.10.2015. Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Причина зупинки. Проїзд перехрестя.
Що проїзд перехрестя?
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля, я вам поясню.
Прошу?
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля, я вам поясню.
А чому я маю виходити з автомобіля? Це вимога, чи це просьба, чи це...
Бачите, там є просьба, якщо.
Просьба? Ну я не хочу виконувати такої просьби.
Бачите, там є острів безпеки суцільної лінії, ви їх пересікли. Придивіть, будь ласка, посвідчення водія.
Я нічого не пересікав. Ви маєте докази?
Маємо докази зазняти на камеру.
Показуйте.
Придивіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Пред'являйте, будь ласка. Ще поки що нема причини для того, щоб я вам пред'являв посвідчення водія.
Як нема причини? Ви порушили правила дорожнього руху.
Я не порушував право.
Що зазнято?
Ну то показуйте. Ознайомлюйте мене.
Придивіть, будь ласка, посвідчення водія.
Ще нема підстав, щоб пред'являти.
Ви порушили правила дорожнього руху.
Я не порушував правил дорожнього руху.
То ви собі так думаєте.
Ні, то ви собі так думаєте.
Нас є все.
Закон на моїй стороні.
Чому на ваші? Ви не порушуєте, вас ніхто не буде зупиняти.
Тому що є 62 стаття Конституції, згідно з якої я не винен, поки ви мою вину не доказали належним чином. У вас є ще до мене питання, інспектор?
Є.
Які?
Будь ласка, посвідчення водія на законну вимогу працівниками.
Нема підстав. Це не є законна вимога.
А яка тоді?
От тоді, коли ви докажете мою вину, тоді вона буде законною. Наразі це є безпідставна зупинка. На вас буде написана скарга на безпідставну зупинку.
Добре, то є ваше право.
Власне ж, це є моє право.
Ну, ви не порушуєте закон.
А ви порушуєте закон зараз. В даному випадку ви порушуєте закон, а не я.
Чому? Чому?
Тому що ви мене зупинили без причини.
Чому? Ви порушили правила дорожнього руху.
Я не порушив правил дорожнього руху. Побажайте мені щасливої дороги, ми щасливо роз'їдемося. В іншому випадку я буду писати на вас скаргу.
Ваше право писати, ви не порушуєте.
Я в будь-якому випадку буду тепер вже писати скаргу.
Пишіть.
Добре?
Почекайте секунду, я принесу камеру.
Ознайомтесь, будь ласка. Видно вам камеру?
А що це у вас таке?
Камера, відео.
Яка камера? Як вона називається?
Як вона називається? Samsung.
А сертифікат на неї маєте?
Тут є відео вашого порушення.
Я питаю, ви маєте сертифікат на цю камеру?
Ми маємо право долучити до суді, то є.
Ви не маєте права. Згідно 77 33 наказу, ви не маєте права використовувати нічого, крім візиру, радару, трукаму і арени.
Ага.
Інспектор, є ще питання до мене?
Привіть ще посвідчення водія, будь ласка.
Я нема підстав для це не є доказ. Це є ваше порушення, це є порушення проти мене 307 статті Цивільного кодексу. Моя юридична освіта дозволяє доказати вам, що ви не праві.
У мене теж є юридична освіта.
На любому рівні.
Розумієте?
Дуже слабенька ваша юридична освіта, якщо ви використовуєте ці камери. Цією камерою будете знімати жінку і дітей вдома.
Це моє питання, що я буду когось знімати, розумієте?
Ні, це не ваше питання. Ваше питання це буде тоді, коли ви здасте зброю, знімете форму, здасте зміну і тоді будете собі з цією камерою знімати, користуватися.
Правильно. Правильно.
Будете пташків знімати, жінок, дітей, кого захочете. Зараз на вас розповсюджується закон України про міліцію, наказ 111, наказ 77, наказ 33.
Я розумію, що ви знаєте накази, розумієте, але...
Ще вам перераховувати?
Я розумію, що ви компетентні в наказах, розумієте?
Інспектор, вам ще перераховувати?
Набагато більше, ніж ви. І в правила дорожнього руху набагато більше компетентний, ніж ви. Можете не сумніватися в тому.
Так? Ну, я бачу, що ви не компетентні.
В мене тут є ціла кіпа постанов, відмін і.
Я розумію, але ті постанови, які вони, коли дорога, розумієте, вони не допомагають.
Яка дорога?
Коли ви правила дорожнього руху не дотримуєтесь.
Я не порушував правила дорожнього руху.
Не порушували.
Не порушував.
Щасливої дороги.
Дякую.
Дорога довга. Щасливо.